Камін в інтер'єрі – запорука затишних і душевних вечорів, на відміну від центрального опалення. Він не тільки виконує свою головну утилітарну функцію, але і стає ефектним декоративним елементом. Однак в міській квартирі установка каміна часто заборонена або проблематична, але все ж деякі варіанти можливі, розбираємося в пристрої, видах і вартості домашнього вогнища в квартирі. Варіант один. Фальшкамін. Для начала потрібно визначитися з призначенням каміна, буде це опалювальний агрегат или декоративний елемент інтер'єру. В останньому випадку досить приобрести камінний портал, який замінить повноцінний камін в інтер'єрі. Производителі предлагають портали в різних стилях. Готові варіанти і на замовлення за авторським ескізами, щоб вогнище здавався живим. Закладаємо в нього березове полення або розставляємо великі свічки, ніша топкового вікна. До речі, може служить декоративною книжковою полицею. Ціна питання. Вартість залежить тільки від матеріалу і дизайну вашого майбутнього каміна. Так, фальшкамін із мармуру може обійтися вам до декількох сотень гривень, а також імітація каміна із гіпсокартону або поліуретану всього в кілька тисяч. Варіант два. Електрокамін. Традиційний камін складається із топки, порталу та димоходу, оскільки в електричних камінах оранжі не происходить, дим відводити не треба, тому конструкція електрокаміна включає всього лише два елементи: топку і її обрамлення. Електричний камін в інтер'єрі може не тільки імітувати полум'я, але навіть створювати ілюзію тліючого вугілля. Нерідко його робота супроводжується характерним звуком потріскування дров. Електрокамін буде корисний в міжсезоння, коли температура в приміщенні вже низька, а опалення ще не включили. Більшість моделей впораються з обогрівом одної кімнати. Єдина складність в установці електрокаміна – це організація прихованої проводки, для цього прийдеться штробити стіни. Але завжди можна організувати кабель-канал в плінтусі або же просто придбати корпусні меблі з вбудованим електрокаміном. Ціна питання. Розкид цін на електрокаміни очень великий. Так, просто підлогову електропічку можна купити за п'ять-десять тисяч гривень. У міру просунута модель обійдеться в п'ятнадцять-тридцять тисяч гривень. Декоративний камін з дизайнерським порталом або реалістичною імітацією полум'я може коштувати від п'ятдесяти до ста тисяч гривень, в залежності від розміру. Крім того, потрібно пам'ятати, що паливо електрика дорожче газу. До того ж, при роботі в якості обігрівального приладу камін створює відчутне навантаження на мережу потужність один п'ять два п'ять квадгод. У режимі імітації вогнів він споживає всього від один чотири до двохсот ват в залежності від типу лампочок, використовуваних в підсвічуванні. Варіант три. Біокамін екокамін. Біокамін – рішення для городських романтиків. Його не потрібно вбудовувати у стіну, йому не потрібна серйозна електропроводка і вже тим більше не нужен димоход, він не виділяє дим при оранже.
Для установки біокамінів в квартирі не потрібні ніякі дозволи та узгодження, завдяки відсутності спека і капоти біокаміни можуть бути найоригінальніших форм і виготовлятися з незвичайних матеріалів, а їх полум'я настільки безпечно, що деякі моделі вбудовують в мебель. Ціна питання варіюється від десяти тисяч до ста тисяч гривень. В цілому, як правило, ціна гарантує якість, і якщо ви все-таки вирішили поставити біокамін, не слідує економити на своїй безпеці. Потрібно пам'ятати, що при відносно невисокій ціні самого біокаміна його експлуатація вельми дорога, витрата палива великий, а ціна одного години горіння порівнянна з вартістю пляшки хорошого вина оранжа. Варіант чотири. Камін з живим вогнем. Якщо ви все-таки мрієте про справжній камін в квартирі, слід пам'ятати не тільки про емоційну і естетичну насолоду, але і про фінансові та моральні зусилля, тривалу процедуру отримання дозволів на установку каміна. Пам'ятайте, що каміну потрібно димохід. В умовах квартири це зробити складно та й затратно, а в деяких випадках розміщення димоходу вообще невозможно. Крім того, живому вогню необхідна топка. Природно, не цегляна або кам'яна, через велику масу перекриття багатоквартирного будинку її не витримають. Швидше за все, дозволу на дрова вам в місті не дадуть, камін буде газовим. Необхідно також облаштувати зону безпеки перед топочним вікном та й естетично обіграти димохід. Труба через все помещення не прикрасить інтер'єр, тому місце для розташування каміна краще вибирати, орієнтуючись на близькість до стіни.